Всім привіт! Мене звати Кричевський Тимофій Миколайович, і я є учнем десятого В класу Дніпровського наукового ліцею інформаційних технологій, тобто ДНЛІТ. У цьому плейлісті ми з вами створимо сайт, а саме довідник для школярів, завдяки такому фреймворку, як A S P dot NET Core. Протягом усіх відео ми будемо з вами додавати різні елементи, кожен з яких я буду пояснювати. А також наприкінці кожного відео я вам буду давати маленьку задачку, щоб ви могли трохи попрактикуватися. Перший урок буде теоретичним, а не практичним. У ньому я вам поясню, що таке A S P dot NET Core, вкажу його переваги, а також ми з вами подивимось декілька шаблонів, які є запропонованими Visual Studio. Розглянемо цей фреймворк на практиці. Для цього ми будемо використовувати таке середовище розробки, як Visual Studio, яке ми будемо використовувати і надалі. Посилання на його завантаження я залишу в описі, але нам його потрібно ще налаштувати. І ось як. Після того, як ви вже завантажили Visual Studio, нам потрібно знайти таку річ, як Visual Studio Installer. Запускаємо його. Нам потрібно буде трохи змінити наш Visual Studio. Ось у нас є Visual Studio Community. Натискаємо "Змінити". Нам тут потрібно буде саме додати інструменти для роботи з A S P dot NET Core. Ось у нас веб-розробка, і ось у нас є A S P dot NET і розробка веб-застосунків. Вам потрібно тут поставити галочку і натиснути на "Змінити". У вас просто воно завантажиться, це займе десь хвилин п'ять. І після цього в нас вже все налаштовано, ми можемо починати працювати. Для цього ми запускаємо Visual Studio, звичайний. У мене це дві тисячі двадцять другий рік. Ось. І нам потрібно створити новий проект. Спочатку ми з вами розглянемо той шаблон, який трохи показує, як працювати з M V C. Це така структура, яку ми будемо використовувати. Для цього, щоб його знайти, ось тут нам потрібно буде обрати мову програмування, обираємо C-Sharp. І ось тут нам потрібно вибрати веб. Ось, ось тут знаходиться. Після цього ми з вами знаходимо наш шаблон. Ось він, A S P dot NET Core Web App Model View Controller. Обираємо його і натискаємо Next. Тут ми можемо задати ім'я проекту, рішення проекту та його розташування. Ось тут можете назвати його на ваш розсуд, я назову його проект First. Обираємо розташування. Я просто вже створив папку, ми її, я її обираю, ви можете закинути його туди, куди вам потрібно. І натискаємо Next. У нас відкривається ще інформація, яку нам потрібно обрати. По-перше, це те, з якою версією фреймворку ми будемо працювати. В мене це дев'ять нуль, вона найновіша зараз.
Після цього вам потрібно обрати тип аутентифікації. Він нам буде корисний, якщо ми будемо використовувати якусь аутентифікацію у нашому проєкті, але зараз ми цього робити не будемо, тому ми нічого не обираємо. Далі у нас йде таке налаштування, як Configure for H T T P S. Що воно означає? Якщо ми його оберемо, то ми будемо переходити до нашого проєкту не по H T T P, а по протоколу H T T P S. Він є більш захищеним. Після цього у нас йде три налаштування контейнера. Контейнер — це така міні-операційна система, яка може бути корисною, якщо ви хочете передати комусь цей проект, наприклад, на сервер або якомусь вашому другу. Нам це не потрібно, ми будемо його розроблювати саме, тому ми це нічого не обираємо. Далі у нас йде Do not use top level statements. Це ми можемо обрати, будемо у нас файл project C S спрощеним чи ні. Якщо натискаємо, то він буде не спрощеним. Нам потрібен спрощений, тому цього ми не натискаємо. Останній пункт дозволяє нам контролювати мікросервіси більш зручним способом, але у нас поки що мікросервісів не будемо, тому ми це теж не обираємо. І після цього ми натискаємо "Створити". Ось у нас створився файл, і давайте розглянемо, з чого він складається. По-перше, у нас є Connected Services. Це ми можемо під'єднати якісь зовнішні сервіси, наприклад, бази даних. Dependencies і перекладається як залежності, ми можемо під'єднувати різні залежності до нашого проекту, наприклад, бібліотеки. Далі у нас є до Properties, у якому містяться всілякі конфігураційні файли, наприклад, файл Launch Settings JSON, у якому є усе, що буде використовуватися після запуску. Після цього у нас йде wwwroot, він буде містити усілякі статичні файли. Це може бути зображення, це може бути стилі, ось C S S, або це може бути скрипти, ось, наприклад, J S. А Controllers, Model та View ми розглянемо трохи пізніше. Нас зараз цікавить app settings JSON. App settings JSON — це теж конфігураційний файл, у якому міститься усіляка інформація, як, наприклад, логування. Ось воно зараз задано. І останнім у нас йде Program C S. Це ось код, який буде запускатися, як тільки ми запустимо наш проект. Його я теж поясню у майбутніх уроках. Зараз нас більше інтересує Controllers, Models і Views. Що ж таке Models, Controllers та View? Вони головною частиною нашого проекту, яку ми будемо розроблювати, і вони працюють один із одним. Зараз біля мене появилась схема, яку я буду пояснювати. Ось у нас є користувач, який надає запит на сайт. Його бере контролер, і він його починає обробляти. Якщо там будуть з'являтися якісь дані, то він зверне, то він буде звертатися до Models, який має структуру та логіку обробки цих даних. Сам по собі Models нічого не робить, це важливо.
І коли контролер вже все обробив, він або самостійно повертає результат, або повертає його у вигляді представлення, чим займається Views. Views найчастіше за все це просто H T M L-сторінка, пов'язана з усілякими стилями і на яку виводяться дані, якщо це потрібно. Перше домашнє завдання буде дуже простим. Вам просто потрібно створити пустий файл, ну, як ми тільки що зробили останнім, та зробити так, щоб у вас при завантаженні вашого проекту на екран виводило "Я люблю програмування". Ось так текст і в кінці знак оклику. Ось і все, що вам потрібно було знати про A S P dot NET Core на даний момент. Протягом усіх наступних уроків ми з вами будемо потрохи додавати більшу інформацію у свою голову та потрохи створювати той самий довідник для школярів. На цьому сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. До побачення.